Всіх вітаю! Давненько я не записував таких відео. Ось така вийшла в мене нагода. Хочу показати, що в мене є в наявності, що можна просто зараз взяти і замовити, купити вже готове. Звісно, під замовлення теж працюю. Контакти і Facebook, і можна і тут написати коментарі. Тобто, будь ласка, спишемося, щось вам запропоную. Так, дивіться, давайте спочатку. Ось у мене скільки годівниць конструкторів такі з дітками збирати. У мене навіть на каналі таке було відео. Дах такий на дві сторони. Такі ходові. Все в комплекті є. Там і саморізики. Все вже нарізано. Вам тільки треба хрестова викрутка. І сідаєте з дітками, збираєте. Це просто супер заняття, щоб не сидіти в смартфонах. Корисно. І все ж таки на дворі ще лютий. Ще будуть їсти і їсти птахи. Ось таких, дивіться, скільки в мене є. Давайте порахуємо. три, шість, сім, вісім штук. Будь ласка, потім вони в обмеженому такому асортименті. Це такі будинки шпаківні, вони більші, ніж ці. Тут і деталей більше. Вони дорожчі. Ціну запитуйте, питайте. Є ще таких два комплекта нових. Такі будинки на весну, саме те для пташок, потомство. Далі всякий різноманітний декор. Тут представлено не все, це просто те, що є в наявності. Ось такі будиночки, дуже ходові. Тут може бути як серце, може бути отвір, або п'ятдесят міліметрів, або тридцять п'ять міліметрів. Також може бути арка. Ось, це двісті міліметрові, я їх називаю середніми з асортименту, бо є ще триста міліметрів більші і різнобій менші за ці. Ось такі. Потім ось такі всілякі серця, дивіться. Такі теж для розвитку фантазії, якогось декору, взагалі якимсь майстриням, хто робить щось, мені здається, прийде до душі і буде досить таки цікаво. Ось такі різні, можна комплектиком, можна поштучно, кому як. Ось дивіться, я вам покажу. Ось такі вони. Далі є у мене столики, більше трьох років вже такі роблю столики. Чим цей столик особливий? Тут стільниця йде з берези, комбінована з липою. Це не сосна, сосна йде тільки ручки, боковини і ніжки. Колір, як завжди, обираєте самі покриття. Дуже великий зараз є асортимент по кольорам, тому вибираємо. Є такий кіт для паперових рушничків. Ось піднімаєте руку, надягаєте рушничок, закриваєте і потім собі відмотуєте скільки треба. Ось подивіться на нього, ну хіба ж він не красень.
Який полосатий. Теж в наявності. Потім є дешевші такі будиночки, вони вже проклеєні, прокручені. Є в наявності ось таким похилим дашком назад. І є з таким дашком, бачите, на дві сторони. Теж небагато, але є в наявності, теж запитуйте. Потім в мене є ще годівниці ось такі в олії, вже з покриттям. Ось такий колір хакі. І здається, якщо не помиляюся, це червоне дерево колір. Це синій і колір тік. Ось такі два варіанти. Чим тут відмінність, бачите, трішки різний візеруночок на боковинках. Є з дорожчих, ось вона нова, буквально день назад зробив хутір. Ось така велика. Дивіться. Позаду зробив такий тинчик, щоб не висипалося, бо останній раз я робив, людина просила зробити там перегородку, бо всі кажуть, що воно там щось висипається. Тут такий простір, що ви стільки зерна не знайдете. Не знаю, куди воно там висипається. Люди брали і все було добре. Але, тим не менше, ось зробив такий бар'єрчик, як тин. Різні кольори, ебенове дерево, тік, білий колір. Теж в наявності. Ось дивіться. Покажу вам іще спочатку. Будь ласка. Залишу в описі посилання на свій Facebook, там можете списатися, також посилання на мій Telegram-канал, де я відповідаю просто там миттєво, дуже швидко можна списатися. І ще є в мене дощечки. Ось така дубова, вона з масиву, це не клеєне. Масив з таким живим краєм, чистий дуб і покрите спеціальною олією. Ось такою олією Словенія виробник, Белінка. Бачите, Food Contact, спеціально для тарілок, для дощечок. Запах просто шикарний. Дуже гарна олія. Ось ці дощечки покриті в два заходи. Перший раз, потім прийшов якийсь час, я його протер і знову покривав, тому тут можете не переживати. І є ось така клеєна в прямокутнику. Ось, якщо ви бачите, яка вона. Ось. У мене на Фейсбуці є відео там на стіні, кому буде цікаво, просто знайдете. Там є в розмірах, я заміряю, які там розміри, але хтось буде запитувати, щось будемо міряти. Дивіться, це йде у нас дуб, комбінований з вільхою. Всі кажуть, що вільха там він дуже м'яка, нічого подобного. Вона буде працювати вон дуже довго. Ось такі, друзі, вироби зараз є. Будь ласка, запитуйте. Всім гарного дня.